Вітаю вас! Сьогодні я запишу для вас таку практику, яка покаже вам вихід із тієї ситуації, яку ви довго носите в своїй голові, і ви мучитесь, але боїтеся в неї зазирнути, ви боїтеся просто викреслити її зі свого життя, тому що вам здається, що ваше життя без цієї всієї ситуації, без цієї травми неможливим. Буває так часто, що ми ставимо нашу травму якби пріоритетом для життя, і нам здається, коли вона вирішиться, нам просто не буде для чого жити. Але насправді життя таке багатогранне, життя цікаве, і воно може бути легким і простим, без відчуття провини, без відчуття сорому і без цієї вашої травми. І тут не потрібно її, як би сказати, відторгати і сказати, що ніби як стерти з своєї пам'яті, тому що ну, це не вдасться зробити. Воно ж для чогось відбулося в вашому житті. І це відбулося для того, щоб ви, як душа, ну, пізнали якийсь певний досвід. І в кожного він свій. І в цьому якраз унікальність кожної, кожної травматичної ситуації. Тому я сьогодні вас проведу. Якщо ви готові, можете сідати зручно і не бійтеся. Я з вами, я буду вас вести. І також пам'ятайте, що ви є в себе і ви можете все контролювати. Все під контролем. Бо у цих людей, які проживали травматичний досвід, досить такий м- сильний контроль. Ви мусите постійно контролювати, через це ви не можете в житті розслабитись. І через це все йде дуже-дуже складно в житті. Тому зараз наступні там десять-п'ятнадцять хвилин спробуйте розслабитись і слухати мій голос, довіритись моєму голосу і довіритись своїм відчуттям, що ви відчуваєте, коли я буду проговорювати певні слова. Тому е, сідайте зручно, можете вдягнути навушники і закривайте очі. І зараз зробіть такий глибокий, глибокий вдих.
І повільно видихайте. І ви прям відчуваєте, як ви видихаєте все, що у вас там накопичилось всередині. І знову ви вдихаєте, такий робите глибокий, глибокий вдих. І повільно видихаєте. І ще один такий глибокий, глибокий вдих. І видихаєте, і ви прям відчуваєте своє тіло. Прям відчуваєте кожну клітинку свого тіла через цей вдих. І зробіть ще один такий глибокий, глибокий вдих, такий усвідомлений. І повільно видихайте. У своєму темпі зараз дихайте. І зараз відчуйте, як район вашої голови починає ніби як дути таке тепле-тепле повітря. І це повітря має таку силу. Ну, має вас так, ну, ніби як вас розслабляє. Розслабляє вашу голову повністю, ваше обличчя, ваше чоло, брови, повіки. Розслабляється від цього повітря. Ви дозволяєте цьому відбуватись, ви довіряєте мені, довіряєте своїм відчуттям і дозволяєте своєму тілу повністю розслабитись і відчути цю безпеку. Вам безпечно зараз. І зараз це розслаблення, прям, знаєте, як розтікається по всьому вашому тілу. Розслабляє повністю ваше горло. Ви прям відпускаєте все з горла. Прям відчуваєте, як ці зажими прям сходять, і ця вся енергія проходить по вашому тілу, по вашій кожній клітинці. І потім ця хвиля розслаблення, вона спускається на грудну клітку, і так само вона розходиться по всіх внутрішніх органах. Ви дозволяєте цьому відбуватись. І можете тут зробити такий глибокий, глибокий вдих. І знову ж таки повільно видихати. І знову відчуйте себе в тілі. Як, які у вас відчуття. І потім подивіться, як ця хвиля спускається вниз. Вона вас також розслабляє. Вона спускається на ваші бедра і розслабляє їх повністю, дає таку хвилю розслаблення на, на ноги, прям воно спускається до ніг.
І прямо зараз можете побачити, як на вас світить такий промінь світла, і він вас прям пронизує. Він заходить, цей промінь у голову, так само він, ви відчуваєте такий зв'язочок, такий канал, якби пронизує все ваше тіло, і прям як заходить цей промінь в землю, в стопи, там, де ваші ноги, і прям якщо ви стоїте, ви можете відчути, якщо ви поставите ногу, ноги на землю, ви прям відчуєте, що ви міцно стоїте на землі. І цей промінь працює через вас і допомагає вам відчувати себе. І можете зараз зробити ще один такий глибокий, глибокий вдих. І повільно видихайте. І ще один такий глибокий, глибокий вдих. І повільно видихайте. А зараз можете згадати оцю ситуацію, яка вас постійно тривожить, яку ви не можете нікому розказати, яка, можливо, стосується якогось насилля. Можливо, ви щось зробили комусь там на зло. І так далі. Це може бути будь-яка така життєва ситуація, яку ви носите в собі, за яку вам стидно, за яку ви відчуваєте вину і так далі. І можете прям цю ситуацію оживити в своїй голові, вона ж у вас там завжди є, ви про це знаєте. І зараз ви можете прям спробувати відділитися від тієї ситуації, подивитись на неї зі сторони спочатку. Я вас попрошу так зробити, щоб ви побачили тих людей, які відносяться до тієї ситуації. І так само зараз, от коли ви в такому стані розслаблення, ви прослідкували всі свої відчуття. Що ви відчуваєте зараз вже до тієї ситуації? Чи це у вас злість, чи це ненависть, чи це якесь знову ж таки відчуття провини, сорому. І як ви відслідковуєте це відчуття, воно може бути в тілі таким зажимом, ви можете взяти і вийняти це відчуття, і ніби як поставити збоку до тієї ситуації. І прям подивитись на цю всю картинку.
Як воно виглядає. А зараз, коли ви це все бачите, відійдіть від цієї картинки, ви стояли як збоку, і подивіться, ніби як зверху зараз, на цих всіх людей, на ці емоції, на ці відчуття. І запитайтеся себе, прям так, і ви обов'язково відчуєте відповідь, запитайтеся себе, для чого я вибрав, вибрала такий досвід? Щоби що? І перше, що вам прийде в голову, це буде й правильна відповідь. У когось це буде задля того, щоб я навчився відчувати біль, щоб я навчився, навчилась відчувати любов, щоб я навчилась, навчився прощати. Кожного вона своє. У когось це ці всі ситуації вони вчили проявленню і заявленню про себе, що я маю право говорити про свої хочу і про те, як ви хочете. І так далі. В кожного воно буде своє, і постарайтеся зараз максимально бути чесним і максимально приймати ту інформацію, яка зараз у вас заходить. Я почекаю, а ви прям запитуєте себе, для чого я обрав, обрала такий досвід, щоб прожити. І також попрошу вас, постарайтесь не думати з позиції жертви, а з позиції якби нейтральної, з досвіду. І зараз, коли ви почули відповіді для себе, якщо ви на себе ображаєтесь, то пробачте себе. Можете собі прям дозволити в своїй голові пробачити себе, так само пробачити тих людей, які завдали вам болю.
Або, якщо у вас навпаки, можливо, ви комусь завдали болю, так само ви можете в них попросити вибачення і звільнитися від цього, звільнитися від цього досвіду. І в своїй голові заявити, що я приймаю цей досвід, і мені більше його не потрібно проходити. Уроки завершені. І зробити такий глибокий-глибокий вдих і видихнути це все з вдячністю. І звільнитись, якби в своїй голові від того, що це більше на вас не впливає, ця ситуація. І зараз подивіться, як ви прям знову ж таки вдихаєте, і ви як зверху видихаєте, і як видихаєте, ця вся ситуація, це все розтворяється. Все, його більше немає. Ту ситуацію самі ви створили, ви самі можете її і забрати. Все. І зараз я попрошу вас якби себе обняти, відчути, що ви в себе є, і прям відчути, що на вас ходить такий, на вас світить якби таке розове світло, розового кольору, і воно вас засвічує з голови до ніг повністю. Ви ще залишаєтесь з закритими очима. Ви прям відчуваєте цю таку любов і прощення себе за те, що ви дуже багато років не могли звільнитись від цього. А зараз ви собі це дозволили, і ви відчуваєте цю вдячність спочатку до самих себе, а потім і до інших людей. Прям дозвольте собі це відчути, і цей розовий колір, він вам прям допомагає в цьому. І зробіть зараз такий глибокий-глибокий вдих і повільно видихайте. І зараз я порахую до трьох, і ви повернетесь тут і зараз, і можете відкривати очі на рахунок три. Один. Кожного разу, коли ви будете дивитись на себе в дзеркало, ви будете пам'ятати, що ви у себе є головна підтримка. І так само ви дозволяєте собі проживати різний досвід. Бо ви як душа прийшли сюди пізнавати себе і світ через досвід і відчуття. Два. Кожного разу, коли ви будете пити воду, ви будете відчувати прилив сил, ви будете відчувати себе цілісними. І три. Можете відкривати очі.
Я вас вітаю з тим, що ви собі дозволили пройти цю практику, дозволили собі усвідомити важливі речі. Тому зараз максимально побудьте собою, можете себе обняти, прям відчути цю таку любов до себе і насолоджуйтесь життям, бо життя насправді є дуже цікавим і багатогранним, коли ми дивимося на нього і з усіх сторін. Бо коли дивитися з однієї точки, то дуже мало видно.